Вітаю, друзі! Мовних помилок припускаються всі, навіть шановані професори та вчителі української мови. А от що точно нам до снаги – це прополювати бур'янці кальок і росіянізмів у повсякденному мовленні, аби не засмічувати нашу солов'їну, перетворюючи її на суржик. Поговоримо сьогодні про такі явища в нашій мові, як росіянізми та калька. Чим вони відрізняються та що в них спільного. Почнімо. Академічний тлумачний словник української мови ототожнює поняття росіянізм і русизм, допускаючи обидва варіанти. Сьогодні щодо цього точиться багато суперечок. Однак більшість науковців вважає, що корінь «рус» таки не тотожний до Росії. Русизми – це слова або конструкції, що прийшли до нас з Русі. Зазвичай вони зустрічаються рідко і поділяються на історизми та архаїзми. А росіянізми – це те, що прийшло до нас відповідно з Росії. Тож схиляємося до вживання стилістично правильного варіанту. Отже, росіянізм – це запозичення з російської мови. Чим це шкодить? Адже запозичення має збагачувати мову, заперечите ви. Так, дійсно. Але лише в тому разі, коли у мові відсутній свій варіант. Росіянізми – це такі російські слова, яким в українській мові є свої, не гірші, повноцінні відповідники або й цілі синонімічні ряди. І тому для запозичень немає ніяких підстав. Напевне, ви досить часто чули, а інколи і самі, можливо, вживали такі фрази. Зробити пропозицію, під рукою, як правило, в тому числі, залишити в спокої тощо. Це і є типовий приклад росіянізмів у нашому мовленні. А між тим, ми маємо свої чудові відповідники. Порівняймо, запам'ятаймо та вживаймо, друзі. Освідчитися, на похваті, зазвичай, зокрема, дати спокій.
З'ясуємо тепер, що таке калька. Та насамперед зауважу, що межа між калькою та росіянізмом досить тонка. Отже, читаємо в академічному тлумачному словнику перше значення. Калька – прозорий папір, що накладається на креслення чи малюнок для точного копіювання. А до чого тут мовознавство? Саме через асоціацію з технічним терміном калька нам легше буде опанувати лінгвістичне поняття з одноіменною назвою. Варто запам'ятати, що калька – це чисте копіювання без урахування будь-яких тонкощів креслення. Поклав кальку і скопіював, не замислюючись. До речі, французький лінгвіст Шарль Баллі, який уперше застосував термін калька на початку ХХ століття, розумів під ним саме механічний переклад за зразком. У науковців немає одностайної думки щодо доцільності вживання кальки. Дехто вважає, що запозичення з іншої мови збагачують її лексичний рівень. Опоненти стверджують, що такі запозичення є загрозою для мовної системи загалом. Але переважна більшість фахівців згодна, що існує досить багато кальок, з якими слід боротися, якщо ми хочемо розмовляти літературною мовою, а не суржиком. Наведемо декілька досить поширених прикладів. Приймати міри, вживати заходів, приймати участь, брати участь, розповсюджувати плітки, поширювати плітки. Тобто використання кальки з іншої мови доцільне лише тоді, коли в рідній немає відповідника на позначення конкретного слова. Наприклад, російський долгострой кальковано як довгобуд, луноход – місяцехід, колхоз – колгосп і таке інше. Підсумовуючи, зробимо висновок, що автоматична калька здебільшого засмічує українську мову. Тому таку кальку слід уникати. Ось приклади часто вживаних кальок та наших відповідників. Слідуючий, наступний, навколишнє середовище, довкілля, круглодобово, цілодобово.
У разі масового характеру, перевантаження та засилля російських лексем ми маємо суржик, тобто нечисту мову. Та про це у наступній нашій зустрічі. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося з любов'ю. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!